Ось вам ще одна коротка замальовка про маленьке село в горах Андалусії, що називається КОМПЕТА. Тут живе близько чотирьох тисяч людей, з яких трохи менше півтори тисячі – британці. Я дізнався про це, коли присів перепочити на лавці на центральній площі, і до мене підсів літній чоловік з самовчителем іспанської мови в руках. Ми потеревенили пару хвилин, і він мені розповів, що це село, до якого петляти вгору серпантином хвилин тридцять від основної дороги, чи не на третину заселено саме британцями. Село гарне, що й казати, тут є тенісний корт і музей мистецтва. Я тут пожартував, що в Україні села на чотири тисячі населення мають музеї мистецтва і корти більші та кращі. Але це був трохи сумний жарт. А ось подивіться, це мерія. І чий тут ви бачите прапор? Правильно, український. Так що КОМПЕТА трошки Україна, майже офіційно. До речі, тут роблять своє вино з мускатних сортів винограду. Продають у двохлітрових пляшках по п'ять п'ятдесят за пляшку. Є сенс поїхати погуляти, насолодитися ось такою Андалусією, якщо ви будете в цих місцях.